Я хотів вас запитати про е, е, те, як в часи е, дитинства вашого сприймалися спогади і розмови про війну. Е, чому я про це запитую? Зараз, коли дітям щось інколи розповідаю про війну, про бої, для них це щось настільки, я маю на увазі сорок четвертий рік, бої за Тернопіль, настільки щось далеке, незрозуміле, недоступне і чуже, а може навіть і не цікаве, ну я так роблю висновок, що в принципі, ну, виникає питання, а як же ж сприймалося, наприклад, в п'ятдесятих, в шістдесятих роках розповіді про...
Ну, сприймалось трошки інакше, звичайно, тому що війна була близька для нас. Всі батьки приймали участь у війні. І матері, і батьки, і сім'ї, і бабця в мене даже медаль за має за доблесний труд в Великой Отечественной війні, мала медаль таку. От. Ну, фактично, воно було дуже близьке. Плюс війна доганяла нас тим, що ми бачили розвалини, ми бачили знайдені автомати, пістолети, там, снаряди, міни, бомби і так далі. Це все було на наших очах, так що війна була близька. Ну і тим більше пропаганда теж робила свою справу, тому що дуже багато фільмів от, було про війну. І е, пацани дуже любили фільми про війну, дуже любили. Ну от я пам'ятаю такий фільм, наприклад, як «Подвиг розвідника», це десь сорокових років випуску, в шість годин вечора після війни. От. Це спочатку були такі фільми, вони е, зараз виглядають дуже наївними, смішними, знаєш, і е, нереальними, награними, можна так сказати. А тоді це сприймалося дуже цікаво, патріотично, серйозно сприймалося. А е, перший фільм, який вразив, це е, «Живі і мертві». От, є така книжка, здається, Сімонов написав «Живі і мертві». От. А потім був знятий фільм, двохсерійний фільм. Значить, перше було показано, що в сорок першому році з голими руками йшли на танки. Це було показано вперше. Батько був в шоці, коли це було показано, тому що він то в війну вступив, він не знав цього. В війну він вступив в сорок третьому році, от коли вже було переможна, так би мовити, частина війни. А от оцю частину війни, то фактично вона була замовчена, і от Сімонов перше в цій книзі він це діло описав. Тому, ну, більше сприймалося як великий патріотизм, ми перемогли німців, от, ми сильніші, ми Гордість за свою батьківщину, так би мовити, таке от було в більшій мірі.
Коли на вашій пам'яті вже відходило на другий план це постійне акцентування на війні, на перемозі, коли вже, ну, ця ейфорія почала зникати?
Ну, практично ніколи. За...
Поки існував Радянський Союз, доти говорили про велику перемогу над...
Ну, там е, ситуація складувалася яким чином? Ну, ти, напевно, чув е, «Малая земля». Що це таке?
Я пригадую фільм Довженка хіба.
Ні. Ні, ти «Земля» пам'ятаєш фільм Довженка. А «Малая земля» – це п'ятачок був в районі Новоросійська, де е, група десантників дуже довший час оборонялася від нападу німців.
Угу.
От, там е, відбулися дуже жорстокі бої. От, і про цю малу землю практично раніше ніхто нічого не знав, аж, бок, аж поки не виплив Брежнєв. Як тільки виплив Брежнєв, а Брежнєв в тих районах, от, якраз він був, так би мовити, учасником. Його ноги на малій землі не було. Він знаходився в керівництві, от, в політ, е, політпрацівник е, десь при штабі армії був. Ну, а Брежнєв, е, написавши цю книгу, йому написали, він її не писав. Ну, він представив себе великим героєм, чуть ли не через нього от, була е, звільнена е, оця от територія в районі Новоросійська. От, там дуже важливі були бої, фактично звільнення Кавказу, а після цього Криму пішло з тої точки. От. І там дев'ята армія, так звана, була, воювала в тих місцях. О, а чекай, чекай, командир тої дев'ятої армії, грузинське прізвище, як згадаю, то скажу. От, а зараз щось не, не навіюється в голові. От. Ну і кончилось це діло тим, що е, із-за цього пафосу, із-за цього брежнівського, так би мовити, восхваляння самого себе навіть пішли анекдоти. Ну, наприклад, такий анекдот, що е, Сталін е, збира, зібрав свій генералітет і каже: е, вот мы собираемся в Белоруссии провести операцию «Багратион». Ну, операція «Багратіон» – це звільнення Білорусі, тобто там танками через болота е, проклали напряму. От, е, Де німці не чекали, що там можуть пройти танки, пройшли наші танки, гаті наробили, пройшли наші танки і розбили німців. Вот. Какие будут мнения, откуда мы начнем э, операцию «Багратион»? Ну, там висказують Жуков одне, Рокосовський ще щось, то і ще щось, Конєв ще щось. А вот, говорит, мы посоветовались с полковником Брежневым, и полковник Брежнев считает, что операцию «Багратион» надо начинать с малой земли. Ну, де мала земля, де Білорусія, розумієш. Це як анекдот ходила така от річ. От. Тобто, в якійсь мірі, так само, як той Хілько присваював собі якісь подвиги, так само Брежнєв собі присваював якісь подвиги. Ну і якщо читає, говорить, наприклад, коли з'явилась книжка Жукова «Размышления».
Чекай, чекай. Ну, спогади про війну. Ті, що мають на увазі.
Ну, не важно, я згадаю, як вона називається. От, коли появилася книжка Жукова, вона була дуже популярна, але вона була відкоректована, прибріхана. В першому було, що трошки правда, а в друге видання вже було підкоректовано, підчесано, під, підправлено. І вже ще пізніше про це вже говорили, що фактично цензура пройшлась і по спогадах Жукова. І теж там перекручення було великі. Ну, в тому числі і Хрущов теж приймав участь у війні. От, теж розхваляв ту частину, де він приймав <laughs> участь. Ну, от, от така, така, таке було відношення людей. Тобто люди, оці от балачки, видумки, вони в якійсь мірі обезцінили. Розумієш, те, що людина горнула одіяло на себе, вони в якійсь мірі обезціні, обезці, обезцінили відношення до самої війни у людей, які цікавились тим. Ну, а більшість людей нічим не цікавились, так і жили собі.